Привіт, народ! Якщо у пошуках гри, яка зможе заглибити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант. А почну я з Call of Duty Black Ops, шутер, де вам доведеться зануритись у шпигунські інтриги холодної війни. Куба, В'єтнам, СРСР, географія солідна, і скрізь треба когось підстрелити. Кампанія зроблена як спогади героя під час допитів, тому сюрпризів вистачає. Стрілянина швидка, вибухи гучні, а в переривах можна і у зомбі режим з друзями посидіти. Battlefield 3 – гра для тих, кому мало маленьких перестрілок. Тут карти величезні, техніки хоч танками завали, а якщо заманеться, можна й літак підняти. Кампанія є, але більшість летить одразу в онлайн. 64 гравці на полі бою, і починається справжній хаос. Вибрав собі клас і вперед, лікуй, ремонтуй чи підривай. Fable 3 – фантазійна RPG, де ви не просто бігаєте з мечем і чаклуєте, а ще й піднімаєте справжню революцію. Спочатку скидайте тирана, а потім самі сідаєте на трон. І тут починається головне питання: як керувати країною так, щоб усі були щасливі. Вибір за вами, можна бути добрим правителем, а можна й таким, що народ швидко пошкодує. Sid Meier's Civilization 5. Усе починається з маленького міста і кам'яних сокир, а закінчиться ядерними бомбами та польотами в космос. Цивілізація п'ята – це про те, як ви будуєте свою імперію і вирушуєте чи завойовуєте світ силою, культурою чи хитрою дипломатією. Один невдалий крок, і сусід уже йде на вас із танками. Тут кожен хід на вагу золота. FIFA 11. Тут усе зрозуміло з назви. Це футбол, командні ліги, гравці та офіційні ліцензії. У цій частині підкрутили фізику рухів, додали більше реалістичності і можливості створити власного футболіста. Хочеш – веди його кар'єру, хочеш – стань тренером, а головне завдання незмінне – забий більше, ніж суперник. Super Meat Boy, маленький шматочок м'яса намагається врятувати свою подругу. Звучить дивно, але працює чудово. Рівні складні, пасток як у фільмах жахів, і помирати доведеться сотні разів. Але гра настільки швидка і захоплива, що навіть після чергової невдачі ти натискаєш ще раз. Це справжній тест на нерви. Darksiders. Тут ви вершник апокаліпсису на ім'я Війна, якого звинуватили у тому, що він занадто рано почав кінець світу. Світ тепер у руїнах, навколо демони і ангели, а вам треба розібратися, хто винен. Бої нагадують God of War, мечі, комбо і магія, а ще є підземелля з головоломками, як у Зельда. Суміш вийшла ого яка.
Deathloop – гра про те, як ви застрягли у часовій петлі. Щоранку прокидаєтесь на острові і маєте прибрати 8 цілей за один день. Якщо не встигли, все спочатку. Але не все так погано. З кожним циклом ви знаєте більше, пробуйте нові тактики і збирайте круті здібності. Це як день бабака, тільки зі стріляниною та магією. Metal Hellsinger – шутер від першої особи з однією головною фішкою. Усе під ритм важкого металу. Ви граєте демоном у пеклі і відстрілюєте орди супротивників, але справжній кайф у тому, що кожен постріл, удар і навіть перезарядка синхронізовані з музикою. Чим точніше тримаєте ритм, тим сильніше ваша атака і голосніше лунає саундтрек. У грі треки записали справжні зірки металу, тому атмосфера максимально драйвова. Left 4 Dead. Тут усе просто. Ти й троє друзів проти натовпів зомбі. Хочеш вижити, тримайся разом, бо в цій грі герої одинака з'їдають швидко. Крім класичних заражених, на вас полюють спеціальні мутанти з власними трюками. А якщо одноманітно, будь ласка, у PvP можна самому стати зомбі і зіпсувати комусь вечір. А на сьогодні це всі 10 ігор. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.